Раніше не використовували і складні ванночки, користувалися звичайними. Раніше у нас було більше місця, тому що нам видавали квартири держава. Все було раніше, але, дівчата, час змінюється, і хочеться вам розповісти те, що сподобається зараз у сучасному світі. Звісно, класична ванночка, вона набагато комфортніша для деяких, тому що звикли в тому форматі робити, але і складні ванночки теж прикольні. Ми показали варіанти, як можна зробити і як дитину мити правильно, тому що зараз сучасний світ більше надає перевагу ось таким форматам. У нас у наявності більше купують саме складні ванночки. І, наприклад, на раковину, як ми показували, ставити їх не можна, тому що дитина може впасти, і раковина має нестабільне положення. Вона знаходиться на комодику, і це досить небезпечно для малечі, щоб вона не впала. Користуйтесь задоволенням усіма видами ванночки, особливо ось ця мені подобається, крабик для хлопчика буде ідеальний варіант як на подарунок, так і просто для своєї малечі. Звісно, раніше не використовували і рисовий крохмаль, який використовується зараз для купання малечі, щоб дитині нічого не подразнювало шкіру і була така ніжна, класна ванночка, яка вимиває будь-які забруднення. Також не брали і кремпінку дитячу для того, щоб вимивати гарну дубцю малечі. Дівчата, час змінюється, тому користуйтесь задоволенням. Є класні ось такі формату тримачі.